Вам подобається зима, діти? Чим вона вам подобається? Що ви любите робити взимку? Зима буває різна, з невеликим морозом, тиха, падає невеличкий сніжок. У таку погоду хочеться гуляти, кататися на санках, лижах, ковзанах. А буває зима холодна, люта, зла, з сильним вітром і снігом. У таку погоду люди навіть ніс на вулицю намагаються не висовувати, сидять вдома. Оселі утеплили, теплі шуби, шапки й чобітки приготували. Подбали люди і про своїх домашніх улюбленців. Що заготовили люди для своїх кіз, корів та овець? Так, сіно. Утеплили люди і житла своїх тварин, вистелили підлогу сіном, позатикали щілини в стінах. Добре, тепло, ситно живеться домашнім тваринам. А хто ж подбає про тварин диких, лісових? Вони дбають про себе самі. Хто знає, як дикі тварини приготувалися зустріти сувору зиму? Білка робить запаси, збирає в дупло шишки, горіхи, жолуді. Ведмеді їдять влітку траву, ягоди та мед, восени будують барліг і всю зиму сплять. Заєць змінює сіру шубку на білу, щоб на снігу його не було видно.
Я сорока білобока, дуже високо літаю і про все на світі знаю, хто лишив гостинці в чарівній корзинці. Ці гостинці вам, малята, дали лісові звірята, але ви часу не гайте, хто вони, ви відгадайте.
Гострі вушка, наче ріжки, оченята, мов горішки, у дуплі живе вона, в неї шубка хутряна. Так, це білка. Які слова в загадці підказали вам, що це дійсно білка? Так, гострі вушка, живе в дуплі. А як пересувається білочка? Так, білочка дійсно стрибає дуже спритно. Вона відштовхується задніми лапками і стрибає з гілки на гілку, наче перелітає. Давайте спробуємо описати білочку за вже знайомою нам схемою. Схема складається з трьох рядів. Починаємо з першого ряду, найвищого. Розглядаємо перше віконце. Це означає назву тварини. Друге віконце означає, де живе ця тваринка. Третє віконце означає, з яких частин тіла складається тваринка. Далі опускаємося нижче, в другий рядок.
Ця картинка означає колір тваринки. Наступна картинка означає дитинчат тварин. Картинка у третьому віконці означає розмір тваринки, велика вона чи мала. Опускаємося в третій ряд. Перше віконце означає, чим вкрите тіло тварини. Друге віконце – чим харчується тваринка. І останнє третє віконце означає, яку користь приносить тварина. Отже, спробуємо описати за цією схемою білочку. Це білочка. Білочка – лісова тварина, адже вона живе у лісі, у дуплі. Білочка складається з тулуба, маленької голівки, лапок та великого пишного хвоста. На голівці білочка має гострі вушка. Білочка має помаранчеве забарвлення. У білочки дитинчата білченята. Білка – це невелика тваринка. Тіло білки вкрите шерстю. Білочка полюбляє горішки, шишки та гриби. Яку користь приносить білочка? Білочки їдять не лише горішки та гриби, а й комахи і личинки, які є шкідниками. Вони зривають і кидають на землю листя і гілки дерев, які, перегниваючи, збагачують ґрунт корисними речовинами. А ще білочка, знайшовши горішок, не обов'язково його з'їдає. Вона може вирити ямку в землі, заховати туди горішок і прикрити листям. Так білочки готуються до зими, роблячи запаси. Але часто білочки забувають, де саме лежить горішок, тому забуті горішки залишаються в землі, і коли приходить весна, вони проростають і з часом перетворюються в дерева або інші рослини. Звір у лісі цей живе, не говорить, а реве, дуже теплу шубу має, мед він їсти полюбляє. Та дивак цей звір, одначе, зроду ще зими не бачив, бо узимку вічно спить. Як він зветься? Так, це ведмідь. Діти, а що робить ведмідь взимку? Так, він спить. А де спить ведмідь? Так, ведмідь спить у барлозі. Опишемо ведмедя за знайомою схемою.
Це ведмідь. Ведмідь живе у лісі, отже, це лісова тварина. Ведмідь має великий тулуб, також великі масивні лапи, велику голову та маленькі вуха. Тварина має бурий або коричневий колір. Дитинчата ведмедя – це ведмежата. Ведмідь – це велика тварина, тіло якого покрите шерстю. Ведмідь харчується медом, ягодами, а також полюбляє рибу. Ведмеді сприяють розповсюдженню насіння рослин. Довгі вуха, куций хвіст, по доріжці скік-поскік, дуже вовка він боїться, а ще хитрої лисиці. Хто це? Так, це заєць. Це заєць. Заєць живе в лісі. Отже, заєць – це лісова тварина. Заєць складається з невеликого тулуба, довгих лап, маленької голови та довгих вух. Хвіст у зайця короткий. Влітку зайці сірого кольору, а взимку міняють своє забарвлення на біле. Дитинчата зайця – це зайченята. Заєць – це невелика тварина. Тіло зайця вкрите шерстю. Заєць харчується рослинною їжею, корінцями, корою, гілочками дерев. А яку користь приносять зайці? Зайці можуть переносити спори і насіння рослин на великі території. А ще вони є їжею для хижих звірів. А зараз ми з вами пограємо в гру «Підкажи слівце». Заєць взимку білий, а влітку? Так, сірий. У зайця хвіст короткий, а вуха? Так, довгі. У білки задні лапи довгі, а передні короткі. Їжак маленький, а ведмідь? Так, великий. Заєць пухнастий, а їжак колючий. У білки хвіст довгий, а у зайця короткий. У лисиці шерсть м'яка, а у вовка Жорстка. Діти, треба подякувати сороці, що такі гарні завдання нам принесла, а в дарунок її треба пригостити. Чим ми можемо пригостити сороку? Так, насінням.
Дякую вам, дітки. А там на вулиці ще так багато пташок, моїх друзів. Вони голодні.
А хто друзі сороки? Так, це горобці, синички, снігурі. Не турбуйся, сороко, дітки принесуть багато насіння і насиплють на прогулянці твоїм друзям у годівниці, тому що птахів потрібно підгодовувати взимку. Діти, а на цьому наша зустріч закінчується. Пригадайте, про яких диких лісових тварин ми складали описові розповіді. А про яких тварин ми ще не розповідали? Спробуйте скласти описову розповідь про дику лісову тварину та розкажіть цю розповідь рідним.